Уявіть собі ситуацію. До вашого дому заліз злодій та вкрав у вас ваші десять тисяч гривень. Але на наступний день він приходить до вас у гості з пакетом пряників на двісті гривень і розповідає, що врятував вас від голоду і холоду, адже приніс пряників. Вам це нічого не нагадує? Бажаю здоров'я моїм любим глядачам. Пробачте, будь ласка, на минулому тижні мало виходив в ефір, бо
Там, катаклизмы. Там.
захворів. За минуле відео задонатило усього четверо людей, тому так довго лікувався. Але зараз мені трошки краще, тому час вам надати докази за минулі свої слова.
Где?
Пам'ятаєте, у минулому відео я розповідав вам про те, що гнилькули хизуються тим, що з бюджету Кривого Рогу виділили вісімсот тридцять сім мільйонів гривень на потреби зе ес у. Військові, які платять податки в Кривий Ріг, за час війни сплатили грошей в бюджет більше, аніж на них витратили із цього самого бюджету. Окрім того, Саша Гнилькул ротом свого депутат-полковника та простачки Вікторії каже, що із власної кишені виділив сімнадцять мільйонів доларів на потреби Збройних сил.
И сразу после этого перезвонил в аэропорт.
Сьогодні у цьому відео я вам покажу документ. Не просто слова перевзутого рашиста та мародера, а саме документ із Мінфіна, в якому сказано, що Саша Гнилькул галімий популіст, брехло та мародер.
Це ворог мешканців нашого міста.
Та спершу дуже прошу перевірити, чи підписані ви на цей канал. І якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться. Окрім того, дуже прошу підтримати цей канал фінансово. Адже ви, мої глядачі та любі криворіжці, моя єдина підтримка та опора. Без вас я би всього цього не робив, що роблю. А Саша Гнилькул був би набагато щасливіший. Тому не жалійте свої десять гривень, підтримуйте бодай не єдиного блогера у Кривому Розі, який, попри усю темряву ночі, в яку затягнула нас мафія вілкулів, все одно намагається нести світло.
А ты смотри, орел какой.
Мы, мы на...
Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Дякую. Тепер до цікавенького. Зараз на своєму екрані ви бачите відповідь Міністерства фінансів України на інформаційний запит про обсяги надходжень податку на доходи фізичних осіб, грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями та особами рядового і начальницького складу, що сплачуються податковими агентами до місцевих бюджетів у двадцять другому році та за січень-серпень двадцять третього року. Тобто, у додатку на двадцять аркушів мені надали інформацію, скільки конкретно грошей з початку двадцять другого року по серпень двадцять третього року сплатили наші військовослужбовці до бюджетів різних територіальних громад, у тому числі і Кривий Ріг.
Больше двух миллиардов.
Якщо ви дивились моє попереднє відео, то чули цифру у майже два мільярди гривень.
Это вранье.
Ну що ж, маю зізнатись, я помилився. Насправді, сума за дві тисячі двадцять другий рік сягла одного мільярду сто дев'ятнадцять мільйонів чотириста тридцять шість гривень і шістдесят копійок. А за дві тисячі двадцять третій рік, хоча він ще не закінчився, але вже наші військовослужбовці сплатили податків на дев'ятсот шістдесят шість мільйонів дев'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. А в сумі за два роки це
Больше двух миллиардов.
два мільярди вісімдесят шість мільйонів триста п'ятдесят чотири гривні. А я в минулому відео казав, що сума до двох мільярдів, а вона майже на сто мільйонів більша. Я помилився. Пробачте, будь ласка.
Война все спишет.
Але суть залишається суттю. Наші військові передали в руки гнилькам два мільярди гривень. За це вони отримали назад лише вісімсот тридцять сім мільйонів, і то лише на папері. Бо скільки насправді чого отримано, ми не знаємо і ніколи не дізнаємось. Бо на війні так буває, що навіть нову річ командир може внести в документи як втрачену під час бойового завдання. І ніхто не зможе на це ніяк вплинути і це ніяк перевірити.
И в этих условиях.
Поліція ж не піде шукати під обстрілами свідків чи речові докази. Тому й списуються стільки майна, скільки можна, а іноді навіть і більше.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Я ці всі історії і багато інших чую від військових, від тих, які не продали гнилькулу свою честь.
Наша доблестная украинская армия.
Давайте повернемося до нашої математики. Військові сплатили більше двох мільярдів гривень. Місто ці гроші отримало. І на знак подяки вісімсот тридцять сім мільйонів списали на піар Сашка, щоб він сам собі там грався та не заважав татку. Сашко лише казав, що і у якої фірми купувати. І чиновники виконкому бігли і виконували його примхи. Куди із цих двох мільярдів ділися іще один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів гривень, ми зараз точно не знаємо. Але ми точно знаємо інше. Гнилькули завжди та на усьому крадуть, як робили це до війни. Тож ми можемо точно бути переконані в одному. Цей мільярд двісті п'ятдесят мільйонів буде вкрадено Сашком та його друзями.
В онлайн режимі.
Далі в мене з'являються, і дозвольте я їх вам поставлю, не дуже приємні та не дуже прості запитання, але на них треба знайти відповідь. Скільки життів наших захисників вкрав Гнилькул тим, що змародерив у них гроші? Сотня людей чи тисяча людей за це віддали своє життя? Скільки ще наших хлопців та дівчат загине, поки він продовжує мародерити та брехати на їх крові, на їх смерті піаритись? А якби усі два мільярди до останньої краплі пішли би на потреби наших криворізьких військових, то чи менше б було сьогодні дітей-сиріт у Кривому Розі?
И мне все равно.
Ну і найголовніше питання, яке я ставив на самому початку цього відео. Що треба робити із злочинцем, який незаконно захопив ваш дім, краде у вас та бреше, що рятує? Навіщо нам це потрібно? Чи ви думаєте, без двох брехливих долбойобів місто зупиниться? Не буде Сашка і діда, і сонце не встане, вода не потече, і собаки у дворі не покохаються. Ну це ж маячня повна.
Е, е,
Э,
А от що не маячня, це те, що під час повномасштабної війни у нас в хаті живе зрадник-мародер, конкретно через якого загинув не один десяток мешканців Кривого Рогу, у тому числі і на цій війні, і загине ще більше.
Ну, звичайно.
Якщо ми не будемо з цим боротись, скоро загине кожен із нас, бо Саша ніколи не зупиниться. У нього, як і у Путіна, нема дороги назад. Для нього перемога у війні України – це великий ризик, що за мародерство посадять, а перемога Рашки – це ризик, що партизани вкоротять йому віку. Тому Сашку вигідно, щоб гинуло якомога більше мешканців Кривого Рогу, бо побори на кладовищах та витрати по завищеним цінам на поховання ж ніхто не відмінив і не відмінить, поки гнилькуль при владі.
Все, спасибо.
Я можу довго це все продовжувати, наводити приклади, як, наприклад, відбита міська голова Києва отримав податків із військових на вісім мільярдів, а вже шість передав на Зе Ес У. І при цьому десь ви бачили таку рекламу, як у гнилькулятора. Бачили, що Кличко одну й ту саму коробку від Мавіка возив фотографувати в різних кущах. Але менше з тим. Все, що я хотів сказати, вже сказав. Пробачте, що так коротко, але не дуже добре себе почуваю через хворобливий стан. Тому вимушено прощаюся з вами і сподіваюся, у середу знову зустрінемось на цьому каналі, де я вам розповім про те, як мидлобог наживається на війні не гірше гнилькуляторів. Хоча корчив із себе такого святого селюка і дебільчика, що ніхто би й не міг би в це повірити. Чи таки міг би?
Ну реально.
Дякую за увагу, слава Україні, живіть довго та процвітайте. І, будь ласка, підтримайте цей канал донатами, хоча б по п'ять-десять гривень. Ви цього не відчуєте, але якщо багацько людей по п'ять-десять гривень закине, Кризаліс скоріш вилікується, збере кошти на камеру і буде постійно з гарним настроєм розповідати про те, як гнилькулятори мародерять у Кривому Розі. Але ж не треба забувати, що прийде день, коли слова гнилькуляку на гілляку стануть пророчими, бо це вже не зупинити, і ненависть до цих підарів кацапських зростає набагато швидше, ніж люди встигають доїсти гречку та те псяче їдло із пакету гуманітарної допомоги.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, то такое, то такое, все остальное такое, то такое, то такое, все остальное то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.